Так, ахо, вітаю! Оце хто зреагував на зміну моєї зовнішності. Потрібно мені ось цей стан для підсвітки певної теми. А ця тема називається «Будапешт-два». Це така потужна хвиля, що я вже декілька діб сижу з Барто, не дихаю, і тепер кличемо вас, щоб дмухнути в правильному напрямку. І так, наші знають вихід там, де вхід, знають про незавершені гештальти, які будуть завершуватися в будь-якому випадку. А, можливо, очевидно, нам так не видно, але кармологи і люди, хто досліджують причинно-наслідкові зв'язки, прекрасно знають, як створюються в майбутньому умови для того, щоб те, що було не прожите, прожилося. І оце і є закон справедливості. <laughs> Це закон мудрості, закон еволюції, закон інтеграції. І е, в тому, щоб цей процес пережовування, проживання незавершеного гештальту, да, інтеграція там, знань, е, виходу свідомості на інший рівень, бо яке завдання в проблемах? В тому, щоб ми стали більш довершеними, більш живими е, і так далі. І е, в цьому всьому процесі можна або на бхогі, це через проживання, втрати, хвороби і так далі, а можна через е, знання, через саторі, через світло. Що ми з вами створюємо? Ми створюємо з вами певну лінзу бачення, не з точок зору, а з фактів. І е, що таке Будапешт, ми, українці, знаємо, світ не знає, ми знаємо. Е, до речі, е, вони вже декілька місяців не можуть знайти офіціальний документ меморандуму. Вже і у Клінтона дивилися, і е, в усіх е, передивилися вони архівах, і вже третій тиждень чекає українська влада на відповіді е, з е, американського відділку договорів, і вони вже третій тиждень мовчать, бо немає документу Будапештського меморандуму. А, і там одна фішечка. Слово, яке по типу, о, боже, як же воно точно звучить? Ну, по типу, будемо радити, будемо, а, будемо свідчити, боже, забула, як те слово називається. А в нас перевели на українську і на російську як гарантії. І оці паперові гарантії, зараз навіть паперів цих немає. Але ж Будапешт два ми знаємо. І це перша лінза. І зараз світ повинен знати, тому що коли ми зараз дмухаємо з вами і підсвічуємо тему Будапешт номер два. Навіщо нам потрібна з вами ця хвиля? Щоб свідомостей на планеті під цим гаслом відразу відповідь. А що за Будапешт номер один?
А що за Будапешт номер один? От про нього ніхто не знає. Прості смертні, які за нас, на всій планеті, всі народи світу нормальні за нас. І це я вас просто запевняю як людина, яка має можливість переміщатися по планеті і спілкуватися з звичайними людьми. Але вони про Будапештський меморандум нічого не знають, особливо американці. І треба, щоб ось Будапешт номер два зазвучало як фокус уваги. Далі. Будапешт номер два не із-за Крима розпочався один, а із перше була дотик Тузла. Ще раз, Крим був потім. Спочатку була Тузла. І це не точка зору, а факт. Відкриваємо і дивимося. Перший напад на Україну зі сторони Російської Федерації був острів Тузла, який належав нам, який вони відтяпали. І звідти пішов потім Крим, Донбас і так далі. А ми знаємо вихід там, де вхід. І тому ми з вами зараз, ті, хто дивляться на оці монітори зовнішні, знаємо, що нам видають з вами геть або перевернуте, або не те, або певні кути, тому що ніхто нам правди не розкаже і ніхто свої гросмейстерські партії не розкаже. Більш того, вони одне одному не розказують, і тому, мені здається, на планеті Земля немає жодної людини, яка знає геть усе. Але сегментарно є оці свої речі, які зараз дивляться на це все, і створюється певний простір, в якому хочуть знову щось нам гарантувати. Та ще ж таке, щоб воно працювало. І нам потрібно, щоб домовленості паперові і слова, які там використовують, нам гарантували те, що повинен гарантувати цей документ. Тому обережно дмухаємо на словосполучення Будапешт два. Щоб люди в Європі, які побачать заголовки, скажуть, а коли був один, і підсвітять несправедливість. Ось. <laughs> Так, все. І тому, що робимо, як збираємо вольтаж? Лайкаємо, щось пишемо під постом. І ще там одна хвиля, яку ми довго чекали, ніби піднімається. За ці томагавки це, це все таки, це і нам, і їм відволікаючий такий шедевр. І не опускайте руки, тому що практично є домовленість про розблокування грошей кацапських. Як тільки вони розблокують і ми купимо першу зброю на них, це буде айкідо. Ми почнемо знекровлювати ворога його ж живленням, і, і буде, що Путін спонсорує власну війну. Ну, а там запускаються певні системні закони, де вони зсередини повинні хакнутися, а навіть не зовні. Айкідо працює через центри, тому повинні в центри підніматися. Тому то зараз, що там дітки ті співають пісні, які їм не подобаються, туди дмухаємо, хай співають. І е, дихаємо з тою силою, яка дивиться не через точки зору, а через точки фактів. А факт заключається в тому, що спочатку була Тузла і був спочатку Будапешт номер один. Знаємо, до чого все призвело. Сказали, що не те слово використали. А тепер документа навіть цього немає. Тому заходимо для того, щоб вивернутися. Давайте пока.